Севрюга п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень сто п'ятдесят грам. Ось яка вона красотулечка. Стерлядь і веслоніс триста п'ятдесят гривень, коштує сто п'ятдесят грам. Дивіться, яка красота. Чорна ікра. Це просто смакотулечка. Дальше. Беремо чисту ложку. Горбуша. Дивіться, яка вона, бачите? Крупненька. Так, форель. Така оранжевенька, бачите? Чавича, ну, уже півбанки. Результат поняли, да? Смачна. Кета. Дивіться, крупненька. І кижуча дрібненька така, бачите? Так. Дальше золота. Беремо чисту ложку. Золота і щука. Щука, дивіться, бачите, така, а золота, золота, значить. От щука, а от золота. От вам детальний огляд і корочки. Чекаю ваші замовлення в особистих повідомленнях.